Привіт! А зараз буде продовження історії про мій кокпіт.
Так, довелося розібрати свій кокпіт, що я йду його шліфувати, і потім складу назад. Так, я думаю, що немало важливо буде показати те, що він з дерева не є тяжким, і в одній руці його можливо перенести. Починаю шліфовку і заодно хочу показати вам взагалі, для чого це робиться і які результати.
Не пошліфовану сторону є такі всякі задерки. Ну, воно все нерівне і не зовсім акуратне, дещо виступає, десь отаке є, отаке є, оскільки це беушні бруси. Коли пошліфоване. Звичайно, воно ще все в порохах, але воно гладесеньке і, само собою, вже більш-менш рівне.
Обшліфовуємо весь і покажу готовий результат. Так, 3,5 години пізніше <laughs> вже кокпіт відшліфований.
Також я позабирав всі гострі кути, позаокруглював їх.
Зробив це більш презентабельно.
Це стосується і цих, ну, коротше, всіх, що міг. І тут кути, коротше, на нижніх брусах,
Хоч не обов'язково це було, але зробив. Також
поправилися кутики тут, воно все було рівно, а захотілося зробити більш закруглене.
Чому я тримаю болти? Це болти, які кріпили сидіння, їх довелося трішечки укоротити.
Оскільки я в себе не знайшов потрібної довжини в місці, вони були мені задовгі.
Так от я їх вкоротив. І на кінчику я ось так от запиляв різьбу для того, щоб легше накручувався барашек.
Ну, абсолютно всі болти так зроблені.
Зроблю ще невеличку поправочку і розкажу момент, який я забув наголосити. Ось бачимо, що перший та останній бруси у нас залишились, а середній мені довелося вирізати, оскільки він мішав ногам. Його функцію виконує підставка під сидіння. Вона фактично на тому ж місці і дещо навіть грубша. Тому конструкція у своїй силі точно не втратить.
Зашпаклювавши всі місця, які мені найбільше не подобалися, я перейшов до фарбування.
Кокпіт у нас уже пофарбований. Такий ось результат вийшов. Весь сохне. На цілому все. Нехай висихає, будемо збирати все назад. Так, ну і паралельно ще хочу показати своє одне невеличке допрацювання. Це отака от коробка під плату, що керує педалями.
На цьому моменті я займаюся програмуванням приборки, трішечки підчитую в інтернеті і начебто все виходить як потрібно. А в цілому побачимо трохи згодом.
Так, знімаю невеликий обзорчик на свій кокпіт, на свою базу, на своє батон-бокс, КПП, ручник. Все по класиці, ну і три педалі. Ось така приборочка у нас стоїть. Все підключено до ПК, можемо стартувати. Зараз я покажу, як вона в роботі. Приборочка, до речі, стане на ось це кріплення. Тут, в принципі, все вже готово. Коробка в мене наразі відключена, я їжджу на ліпісточках в цій грі, де гра на траку, Євротрак симулятор, то я їжджу на коробці, там дрифт симулятор плюс ще ручник. Тут просто кольцева гонка, тому мені простіше на ліпістках.
Не забувай працювати тормозом. Не весь час газ тиснути. Режим сцеплення. Забив першу. Тут першу. Сцеплення, ну, на сцеплення газує, не їде. Кидаю сцепу.